Пані та панове, леді та джентльмени, вітаю вас на нашому традиційному фестивалі студентської творчості «Осінь Політехніки» Оплески!
У нас є дуже багато традицій, які різні за суттю, але всі вони одинакові за призначенням. Це зберегти хороший настрій на весь період навчання, як студентів, так і викладачів.
Володарі Кубка осені Політехніки 2022, команда економічного напрямку «Дефіцит».